Село Раків Ліс у Камінь-Каширському районі. Звідсіля до кордону з Білоруссю рукою подати, говорить шестикласниця Оля. Школярка годує кроликів. Сьогодні, каже, святковий день, але домашні справи ніхто не скасовував. Урочистої лінійки з нагоди початку навчального року у закладі не буде. Розказує, як чергує навчання і домашні обов'язки.
Перше роблю уроки, потім, коли два-три уроки зробила, тоді потрібно дати їсти качкам, потім кролям, потім йду остальні уроки робити.
Мама дівчини Юлія Самойлюк вчителює. Разом із колегою привели дітей у перший клас символічно, аби познайомити з першою вчителькою. Шкільна лінійка, яка щороку минала на подвір'ї, перед навчальним закладом нині онлайн.
Дитина не сприймає так через екран, дитину треба підійти, порозмовляти, налаштувати. Так як ще в мене чоловік і на війні, розумієте, і це все на мої плечі лягає. То о дев'ятій годині і була вже перенавантаження мережі, і вибивалося в нас, і дітки не чули досить.
Ким мрієш стати?
Трактористом.
Мене дитина, можна сказати, вже сама, вона сама просилася в школу. Ну, не буде, мабуть, в школу ми не будемо ходити, будемо через комп'ютер. Вона, звичайно, дуже засмутилась, тому що вона ждала першого вересня вчительку. Дуже хочемо, щоб хоча б так само було змішане навчання, все-таки спілкування з вчителем. Дитина навіть не знає, що таке школа.
Перший дзвоник для майже шестисот учнів Раковоліського ліцею, що у Камінь-Каширському районі, відбувся сьогодні дистанційно. Керівництво шкільної установи оперує насамперед питанням безпеки, оскільки розташування із сусідньою республікою Білорусь становить усього понад тридцять кілометрів. Вчителі Раковоліського ліцею шість років тому почали навчати дітей за пілотним проєктом нової української школи. Світлана Мись розпочинає новий навчальний рік із патріотичного уроку для двадцяти першокласників.
Добрий день, мої маленькі першокласнички! Я рада вас бачити сьогодні. Тема нашого сьогоднішнього уроку – Ми українці. Батьки дуже хвилюються за своїх дітей і не знають, чи відправляти їх до школи. Перше, що було, це у групі класу було привітання від мене для батьків і для дітей, які вдома. Ми домовилися про те, що при першому очному побаченні в школі ми цей перший урок проведемо в повному обсязі.
Я хочу спілкуватися з вчителькою
Про що говорили там на уроці?
про Україну.
Керівник місцевого ліцею Олександр Кузьмич розповів, що і класні кабінети, і бомбосховище у приміщенні шкільної установи готували до нового навчального року. Частина вчителів у Збройних силах України. Помогла місцева влада і батьки. Наразі, каже, разом із колегами розглядають дистанційне навчання у додатковий час, оскільки є родини, де на п'ятеро дітей один комп'ютер.
Ми сьогодні не мали такої змоги, щоб обладнати до Повних вимог наше сховище немає, особливо сьогодні електрогенератора, тому що пропадає світло і діти залишаються в темряві. Більшість батьків висловлюють свою думку, щоб проводити дистанційну форму навчання, але у змішаній формі навчання. О, і тут схемка. Це для молодших класів дошку вчительського стола, щоб учні у випадку сигналу повітряної тривоги могли укритися.
За словами директора ліцею, із часом можуть повернутися до очного навчання, якщо шкільне укриття буде остаточно облаштоване. На Волині навчання у п'ятдесятикілометровій зоні до кордону з Білоруссю відбуватиметься дистанційно, розповіла Суспільному керівниця департаменту освіти і науки військово-цивільної адміністрації Людмила Плахотна. Це, каже вона, рішення профільної обласної комісії. І це двадцять п'ять відсотків закладів освіти від загальної кількості. Микита Чибар, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.